Привіт! Ми команда Versi Bionics, український проєкт, що розробляє біонічний протез руки для людей, що втратили кінцівку. Основні проблеми на ринку протезів – це ціна від двадцяти тисяч доларів, сервісний центр та функціональність. Команда Versi Bionics намагається вирішити ці питання. Головною відмінністю від конкурентів є унікальне автоматичне двоосьове поворотне зап'ястя, яка дає людині змогу, наприклад, комфортно взяти чашку з кавою, покрутити зап'ястя і натягнути лікоть догори, оскільки здорова людина має три ступені свободи. У протезі є функцію термовідгуку та датчики тиску. Наприклад, коли людина торкається предмету, вона отримує вібрацію, а коли об'єкт холодний або гарячий, у середини нагрівається або охолоджується елемент, і людина це відчуває. Також у протезі модульні пальці. Це допоможе зменшити сервісні центри. Палець можна замовити на сайті, забрати на новій пошті і у домашніх умовах замінити приблизно сімдесят п'ять відсотків свої компоненти. Свій софт та нейромережа для обробки даних. В кожному пальці свій електромотор, який керується мікроконтролером. Два гіроскопи та акселерометри для керування двохосьовим автоматичним поворотним зап'ястям. У релізній версії протез буде з карбону та алюмінію. Дизайн спрямований на те, щоб максимально нагадувати натуральну руку. Проект шукає інвестиції.